Як здійснювати розрахунки з карти Ощадбанку та гаджетів від Apple? Як налаштувати Apple Pay на девайси від Apple? Як здійснювати розрахунки за допомогою Apple Watch? Apple Pay – це платіжний сервіс, який дозволяє оплачувати товари та послуги за допомогою девайсів від Apple – iPhone, iPad, Apple Watch та інших гаджетів. Як налаштувати Apple Pay на смартфоні? Зайдіть в додаток Wallet і натисніть на плюсик в правому верхньому куті. Внесіть реквізити карти, яку хочете підв'язати до сервісу, або відскануйте її за допомогою камери телефону. Прийміть умови користування послугою. Внесіть код перевірки, який буде відправлений на ваш номер. Як налаштувати Apple Pay в онлайн-банкінгу Ощад 24/7? Завантажте веб-банкінг, оберіть карту, яку хочете прив'язати до смартфону, натисніть на розділ «Сервіси» і оберіть «Додати в Apple Wallet». Погодьтеся з умовами користування послугою, карту буде додано в Apple Pay. Як налаштувати Apple Pay для Apple Watch? Відкрийте програму Apple Watch на iPhone та завантажте вкладку «Мій годинник». Натисніть Wallet і Apple Pay. Оберіть пункт «Кредитна або дебетова карта». Натисніть на потрібній карті і внесіть її захисний пароль. Оберіть спосіб підтвердження майбутніх розрахунків в Apple Pay і натисніть «Далі». Вам прийде смс-код, введіть його і натисніть «Готово». Здійснити оплату за допомогою iPhone дуже просто. Для цього треба піднести смартфон до платіжного терміналу, який підтримує цю функцію, та підтвердити операцію за допомогою Touch ID. Якщо у вас активована функція Face ID для підтвердження операції, то замість того, щоб доторкнутися до телефону, піднесіть камеру до свого обличчя.